Нову матку. Оце лягло в основу любого процесу отримання маток.
Угу.
Тобто ми з сім'ї видаляємо, видаляємо матку, чи в отводок, чи просто її видаляємо. Іноді можна просто її задавити, якщо не жалко, але це дуже рідко.
Село Біляки. Тут знаходиться за селом Біляки в екологічно чистому місці наша матковивідна пасіка, яка займається розведенням української степової породи. Ну, виводимо матки і розширяємо нашу пасіку П С П «Дружба». Ну і якщо є закази і у нас можливості по виробництву маток, то продаємо також їх через інтернет-магазин, ну і там по місцевим заявкам для пасічників. Оце ось нуклеуси, тут парк нуклеусів, там вони заселені вже ну, маткомісцями, так сказати.
А нуклеуси це що таке?
Ну, це вулики для виробництва маток.
Оці маленькі, типа поштові скриньки.
І маленькі, це міні, да, це міні, ну там технологія зараз вивчається, щось виходить, щось не дуже, а це чисто нуклеуси, ото великі вулики, там по дві бджоли, матка, по два маткоміста на сьогоднішній день.
А як це відбувається, цей процес?
Ну, це ось спеціаліст по виведенню маток.
Ага.
Але нам сказали велику таємницю, що ви такі, вас двоє таких фахівців в усій Україні.
По українській степовій. Єгошин.
По українській степовій.
Ну, він лучше за Єгошина.
Що це за взагалі, скільки порід є у бджіл?
Порід бджіл більше двохсот.
Чим саме ця?
Кожний, кожний континент має свої породи бджіл, природні породи бджіл або так звані аборигенні. На території України природними аборигенними бджолами три породи. Українська степова, карпатська і в північних регіонах України раніше була поліська порода бджіл. Зараз поліської майже немає, і за агресивності нею люди не дуже займалися, і вона як такова втрачена. Там в Чернігові ще недавно ще намагалися щось відновити, а так з нею роботи фактично закінчилися в кінці вісімдесятих років.
Я тільки хотіла спитати, я вибачаюсь, чи є бджоли-вбивці? Вони, ви, виходить, що вони різного характеру?
Ні, пчоли-вбивці – це помість італіянської і африканської породи бджіл, яка виникла в Аргентині.
Коли туди завезли африканських бджіл, до цього в Америці своїх рідних бджіл немає. Медоносних бджіл своїх рідних немає. Там тільки завезні. Туди була завезена європейська італіянська порода бджіл, а потім туди люди завезли африканську породу бджіл. І оцей гібрид, який виник, він дуже медопродуктивний, але він дуже агресивний. Причому агресивність до того доходить, що бджоли гонять людину або тварину три-чотири кілометри. Тобто людині фактично спастися неможливо. Але на сьогоднішній день Аргентина стала із-за цих бджіл-вбивць одним із кращих виробників меду. Вона також війшла в десятку лідерів.
Ну, подумаєш, вмре пару людей, зате мед класний.
Із-за чого? Ні, просто до всього людина привикає. Оділи скафандри нормальні, вивезли пасіки за межі населених пунктів на п'ять-шість кілометрів. І за рахунок цього вони добре працюють.
І працює.
Оця українська
Мають...
Розкажіть, да, про степову.
степова.
Доб- Добра лагідна.
Як вона кусає, ну, чи як вона дає мед, як
Вона кусає так, як і всі. <laughs> Тільки бджоли не кусають, а жалять. Кусають вони в крайньому випадку, коли в них вже жала нема, тоді вони просто щелепами кусають.
Ага. Нам надо закупить аргентинку.
А українська аборигенна порода бджіл – це наша степова. Походить вона від македонської, за походженням вона трохи відрізняється від карніки. Це зараз одно время її намагалися звідси вивезти, доказати, що в нас що ті бджоли краще. Ну, наша порода бджіл, чим вона хороша?
Чим? Мгм.
Дивіться, вона місцева, вона пристосована до наших місцевих умов медозбору, абсолютно пристосована.
Мгм.
Тобто вона враховує всі безвзяточні періоди, періоди розвитку, періоди, вона готова до наших місцевих умов. По-друге, по санітарно-гігієнічній поведінці вона одна із самих гігієнічних, тобто найбільш стійка до хвороб. Самі стійкі до хвороб – це поліські бджоли або середньоросійські, так звана ця, ця популяція.
Мгм.
Українські стоять на другому місці, тобто вони майже не хворіють. А якщо ще попрацювати в цьому напрямку селекцією зайнятися, то фактично вони перестають хворіти.
Мгм.
У них підвищується стійкість до інфекційних захворювань і підвищується стійкість до кліща, що зараз це немаловажно.
Угу.
Особливо, коли зараз ростуть вимоги до меду, чим менше ми застосовуємо хімії в боротьбі з хворобами, тим ми отримуємо чистіший мед. Україна зараз взагалі відказалася до, до антибіотиків, того що як тільки європейська вимога появилася відсутність антибіотиків,